Європейському місту європейські каналізаційні люки. В Івано-Франківську ж фіксується переважно їхня відсутність, що є реальною небезпекою для містян. Відповідні служби залишаються осторонь цієї проблеми. Кажуть, що винні самі люди, які крадуть метал. І замість того, аби вирішити це питання, подекуди лише ставлять у ями гілки або ж, у кращому випадку, попереджувальні знаки.
Ситуація з розкраданням люків в Івано-Франківську обурює як автомобілістів, так і звичайних перехожих. Останнім часом побачити незачинені каналізаційні стоки стало звичним явищем. Відтак опинитися у дірі можуть як дорослі, так і діти. Однак комунальні служби на численні скарги людей чомусь не реагують. Зійшов сніг, а з ним і асфальт. Жахливий стан місцевих доріг – неабияка проблема для водіїв. Тепер до неї додалася ще одна біда – відкриті каналізаційні люки. Вони в обласному центрі вже не рідкість. В окремих місцях попереджувальні знаки про те, що нібито відбуваються роботи, лише красуються на дорогах. І так по кілька місяців. Прикарпатські водії обурюються бездіяльністю комунальних служб, адже через ситуацію на дорогах автомобілісти лише рахують збитки. Мовляв, заміна коліс їм обходиться в кругленьку суму. Пішоходи теж бідкаються. Відкриті люки на тротуарах дедалі частіше стають причиною травмування як дітей, так і дорослих.
Це не тільки машину б'ється, і люди травмуються, люки каналізаційні падають.
От багато люків немає, як де дітям діватися?
А як це влаштовує? Та і їхати погано, і машина розбивається, і люди травмуються.
Машиною нереально переїхати вулицю Галицьку, центральна вулиця міста. Це вони зробили тільки в'їзд в місто. Остальне неможливо проїхати. Тротуари, привокзальна площа, перейти неможливо ні пішоходам, нікому.
Чому представники водоекотехпрому не стежать за тим, щоб люки були закритими, а люди відповідно безпечно пересувалися по місту, з'ясувати нам не вдалося. Впродовж двох днів в телефонних розмовах працівники цієї структури відмовлялись коментувати ситуацію, спираючись на відсутність керівництва або на його зайнятість. Тож далі буде.